Інформаційний день на П'ятому каналі продовжує роботу. От щойно редактор мені прислав інформацію про те, що Служба безпеки України підтвердила факт передачі 15 людей представникам ДНР. Це сталося сьогодні між Горлівкою і Майорськом в нейтральній території. Зараз в нашій студії Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пані Валерія, доброго інформаційного дня. Запросили вас в студію для того, щоб підсумувати от рік вашої роботи в царині захисту прав людини, але давайте прокоментуємо те, що сталося сьогодні, оця от передача.
Добрий вечір.
На вашу думку, правильний крок зробила Україна? Ви маєте більше досвіду от в контактах такого штибу.
Я, на жаль, не дуже залучена до процесу обміну заручниками, але в даному випадку можу сказати, що да, звичайно, Україна зробила правильний крок. По-перше, акт милосердя з боку нашого президента має, зрозуміло, що викликати, ну, принаймні, необхідність наступного кроку. І це питання до розблокування.
Маємо чекати щось у відповідь, так?
Да, це питання розблокування цього переговорного процесу. Наскільки я зрозуміла з повідомлень в ЗМІ, цей переговорний процес, на жаль, зайшов в глухий кут, і, відповідно, в даному випадку треба було вирішувати. І вирішив наш президент найкращим чином, мені здається, тому що помилування людей – це, ну, найбільший акт, який може здійснити Україна по відношенню до своїх громадян.
Давайте поговоримо про ваш нещодавній візит в Крим 26 числа, контактуючи з російським омбудсменом, ви все-таки змогли відвідати двох кримських татар, які там тримають в тюрмі. Як відбувався цей контакт? Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, це був результат дуже, дуже тривалих перемовин, тому що є зрозуміла певна недовіра з боку двох держав по відношенню до іншої. І, відповідно, навіть омбудсмени в даному випадку, на жаль, є певним чином заручниками цієї ситуації. І зрозуміло, що узгодити такий візит російського омбудсмена до двох затриманих на Чонгарі, які обвинувачуються в дезертирстві, і, відповідно, мій візит до Сімферопольського СІЗО для того, щоб зустрітися з трьома кримськими татарами, це було досить важко. І зрозуміло, що тут ще й виникало питання стосовно того, як російський омбудсмен може зайти в слідчий ізолятор, як я можу зайти в слідчий ізолятор, як це по часу зробити, тому що ми домовились про те, да, це мало бути, ну, не синхронно, послідовно, але в один день, тому що, знову-таки, певним чином вимагались гарантії.
Це мало бути синхронно. Угу.
Більше того, перемовини, ми були не впевнені в успішності нашого візиту ще до моменту, поки ми не зустрілись на Каланчаку, вже, по суті, на лінії розмежування між материковою частиною і Кримом. І ми ще годину домовлялись про те, яким чином буде здійснено цей візит. І більше того, потім по телефону Пані Москалькова отримала гарантії про те, що вона зможе в'їхати на материкову частину України, по-перше, а по-друге, що вона зможе дійсно зайти в слідчий ізолятор. Вона телефоном зв'язалась з начальником слідчого ізолятора, почула його голос, він їй підтвердив, що якщо вона буде зі мною, з довіреністю від мого імені, то вона дійсно зможе прийти і зустрітися і так далі.
Він її підтвердив. Чи були у вас моменти, коли ви десь відчували, що цей процес ваших відвідин може зірватися, вас просто не пустять в Крим і не пустять в СІЗО до ув'язнених?
У мене не було сумнівів стосовно візиту в Крим. Я точно знала, що я зможу прийти. У мене, ну, принаймні за моєю інформацією, немає, і, сподіваюся, не буде заборон на в'їзд. Але у мене були сумніви, чи зможу я зустрітись саме в Сімферопольському слідчому ізоляторі з тими кримськими татарами, які сьогодні там знаходяться. Тому що мені пропонувалось зустрітись із тими громадянами України, які сьогодні відбувають покарання на підставі рішень українських судів, і ті, власне, яких ми залишили там на момент за кримінальні злочини, да, звичайно, і яких ми там залишили на момент проведення так званого референдуму щодо статусу Криму.
Угу. Покарання за кримінальні злочини. Угу.
І зрозуміло, що цими громадянами я так само займаюсь. І ми ведемо перемовини з російським омбудсменом про те, щоб перемістити їх на материкову частину України, тому що саме держава Україна несе відповідальність за їх долю. І це питання, я сподіваюся, буде вирішено позитивно. Але в даному випадку мені було цікаво зустрітись не тільки з цими громадянами, але ще й з тими, хто, власне, утримується в слідчих ізоляторах. І це, власне, легко пояснити і тому, що за них переживає вся Україна, по-перше, а по-друге, в зв'язку із тим, що в слідчому ізоляторі за визначенням людина знаходиться в значно більш ускладнених умовах, ніж в установах виконання покарань вже після вироку. Тому мені було дуже важливо з ними зустрітись. Я планувала також зустрітись із родичами тих, хто знаходиться в слідчому ізоляторі сьогодні. На жаль, просто не вистачило часу, тому що досить довго тривали перемовини щодо такої можливості.
От ви зустрілися з трьома кримськими татарами. Розкажіть, будь ласка, в яких умовах вони утримуються, про що ви з ними говорили і які були їхні головні питання до вас, якщо можна так, прохання до вас?
Ви знаєте, вперше вони були вражені. Навіть Ахтем Чийгоз, який, ви знаєте, у нього досить складна ситуація, він не приймає участь особисто в судових засіданнях, а виключно через відеоконференцію. Це означає, що він не їздить в суд, він практично не виходить з слідчого ізолятора. А більше того, в зв'язку з тим, що судові засідання майже кожен день, в ці дні він навіть позбавлений можливості піднятися на дах і подихати свіжим повітрям. Тому, відповідно, у нього найскладніші умови утримання станом на сьогоднішній день. Хоча він знаходиться, як він сам каже, він знаходиться в нормальних умовах і він не скаржиться на умови утримання. Він скаржиться виключно на політичний підтекст взагалі обвинувачення. Але тут зрозуміло, що є певна проблема. Омбудсмен України точно не може вплинути на процес кримінального переслідування, навіть якщо там є політичні мотиви.
Я пояснила це, власне, він це знає, але в даному випадку йому було приємно те, що Україна дійсно за нього дбає, що український омбудсмен приїхав. Йому було передано, наскільки важлива ця ситуація взагалі для українців і наскільки ми слідкуємо за його справою. Він був дуже вдячний за це. Алі Асанов, скажімо, більше переживає за, крім того, що є політичний мотив переслідування, він дуже переживає за те, як живе його сім'я сьогодні, тому що залишились неповнолітні діти без батька, тому що є його батько, який є інвалідом по зору і якому важко приїхати до Сімферопольського СІЗО для того, щоб зустрітися з сином. Відповідно, є теж проблеми із побаченнями. Тому от ці питання і обговорювали, але жоден з них не скаржився на умови утримання, і всі вони з розумінням ставляться до того, що вони мають певні обмеження, які пов'язані із їхнім сьогоднішнім статусом підозрюваних. Просто всі вони говорили про те, що в переслідуванні є безумовно політичний підтекст.
Чи могли ви щось, окрім слів підтримки, принести з собою в камери? Листи, не знаю, літературу, речі потрібні, чи це було заборонено?
Всі речі, крім посвідчення, ми залишили в машинах перед входом до слідчого ізолятора. Навіть мобільні телефони ми залишили там.
Як пройшла зустріч московського, російського омбудсмена з двома дезертирами, яка от теж відбулася, власне кажучи?
Угу.
Чи ділилася вона інформацією, є якийсь аналіз?
А це не питання ділилась чи не ділилась, тому що я була присутня під час цієї зустрічі. Просто якщо під час зустрічі в Сімферопольському слідчому ізоляторі під час розмови і керівництво слідчого ізолятора, керівництво управління з питань виконання покарань, а також військовослужбовець із відеореєстратором знаходились в тій слідчій кімнаті, в якій ми зустрічались із Ахтемом Чийгозом, із Мустафою Дегерменджи, із Алі Асановим, то тут пані Москалькова мала можливість зустрітись конфіденційно. Був її помічник і я. Це були всі, хто був присутній під час зустрічі з тими особами, які у нас обвинувачуються в дезертирстві.
Угу.
Вона мала можливість з ними спокійно поговорити. Ну, зрозуміло, що за нашими правилами, в разі якщо вона входить як експерт з питань прав людини за дорученням, яке видане уповноваженим, то вона навіть може користуватись мобільним телефоном.
І така можливість у неї була?
У неї була така можливість, я не скажу, що вона користувалася цією можливістю, тобто вона фотографувала щось на мобільний телефон, але тим не менше мобільний телефон був рядом із нею, вона мала можливість ним скористатись.
Угу. Я хочу, щоб ви трішки описали свої емоції, коли ви приїхали до Криму. Як взагалі, от, які відчуття, да? Як ступити на ту землю? От, можете щось сказати?
Знаєте, ну, важко сказати, що мені вдалося дійсно відчути пульс сьогоднішнього Сімферополя, тому що практично, якщо порахувати чистий час, то це було десь півтори, може, 2 години.
Я не встигла поспілкуватися з людьми на вулицях, я не змогла поговорити відверто без там жодного втручання з кримськими татарами, я не змогла поговорити з родичами. Це, я сподіваюся, ще попереду. У мене склалось враження, що я не перетинала кордон, зрозуміло.
Угу.
У мене не було враження, що я приїхала в якусь іншу країну чи в іншу державу, як буває, наприклад, коли переїжджаєш, наприклад, на територію Білорусі чи на територію Польщі. Власне, я була вдома, у мене не було жодних проблем, оскільки я досить часто бувала з приватними поїздками, службовими поїздками, я бувала в Сімферополі, я особливо не відчула різниці. Да, є прапори іншої держави, але да, зрозуміло, що вона залишилась.
Російська символіка, так.
Але особливо якогось відчуття, що я в іншій державі, у мене не було.
Дивіться, як на мене, то омбудсмени – це люди, які мають бути понад системою. Тільки так ви можете вирішувати і захищати права людини. От чи відчули ви, що можна російського омбудсмена от саме вивести на рівень спілкування понад системою, коли з того боку буде відповідний контакт, що треба допомагати людям?
Так сталося, що російський омбудсмен за визначенням має той самий статус A, тобто найвищий статус акредитації, що в зв'язку з незалежністю, який має український омбудсмен. Визначаємо не ми, визначає відповідний орган Організації Об'єднаних Націй. Тому з формальної точки зору ми є рівними в нашому спілкуванні з точки зору нашої незалежності. Але є певні особливості, мабуть, що в кожній країні, не тільки в Російській Федерації, вони є і в інших державах, де омбудсмен має відповідний статус і відповідні гарантії незалежності, але тим не менше обмежений певними законодавчими вимогами. От, наприклад, якщо в Україні на сьогодні ми здійснюємо функції національного превентивного механізму, і для нас відкриті будь-які місця несвободи, ну от, для прикладу, в Миколаївський слідчий ізолятор ми заїхали, було 22:47 на годиннику, тим не менше двері слідчого ізолятора для мене були відкриті. І до цього вже звик і слідчий ізолятор також.
Угу.
Вони звикли до того, що ми можемо приїхати в будь-який день і в будь-який час доби. То для російського омбудсмена це значно інше питання, і їй треба узгоджувати свій візит до слідчого ізолятора. Вона особисто має право це зробити, а навіть якщо її представник має зайти в слідчий ізолятор, то вона має надати відповідне доручення. Це має бути доручення, яке має надійти, отримати згоду від відповідного керівника на те, що такий візит буде здійснений. Зрозуміло, що коли приїжджає ще й український омбудсмен, то погоджень ще більше. Тому тут є певні законодавчі обмеження, які просто, мабуть, що Ми просто в частині відкритості нашої пенітенціарної або взагалі закритої системи ми пішли значно далі, ніж Російська Федерація. І російському омбудсмену в даному випадку значно складніше, ніж мені організувати такий візит.
2016 рік – це ще один рік війни. У вас роботи стало більше, і якого масштабу ця робота, якого напрямку ця робота? От якщо підсумовувати рік омбудсмена в Україні.
Значно більше, звичайно. Дуже велика кількість питань стосується статусу внутрішньо переміщених осіб. Величезна кількість питань виникає стосовно тих осіб, які залишились на непідконтрольній території, тому що це так само громадяни України і вони мають право на захист своїх прав і інтересів. Величезна кількість питань з'явилася в зв'язку із захистом прав військовослужбовців, тому що вони, захищаючи нашу державу, мають право на гідні умови несення служби. Велика кількість проблем виникла в зв'язку із необхідністю захисту прав тих, хто залишився без годувальника в родині, тому що, на жаль, ми втратили велику кількість бійців під час цього військового конфлікту. Ну і значно змінилась ситуація в зв'язку із економічним станом в державі, відповідно, і скарг стало більше на порушення прав в сфері економіки, в сфері соціального захисту і так далі.
На який відсоток цих всіх викликів ви встигаєте реагувати вашим офісом омбудсмена? Тому що, судячи з того, що ви сказали, це реально великий масштаб роботи.
Ну, мені повезло, у мене чудова команда, яка сьогодні намагається відреагувати на кожну скаргу. Звичайно, що ми не завжди отримуємо задоволення від людей. У нас досить часто
За що критикують?
буває таке, що ми, скажімо, побачили проблему під іншим ракурсом, ніж заявник, який до нас звернувся. У нас досить часто заявник, наприклад, вважає, що він має отримувати більшу пенсію. А коли ми починаємо розбиратися з ситуацією, ми розуміємо, що пенсійний фонд все визначив правильно, але проблема в іншому, проблема в законодавстві. Відповідно, ми починаємо лобіювати якісь зміни до законодавства, ми намагаємось переконати в необхідності таких змін парламент, заявник незадоволений, тому що заявник вважає, що просто його пенсія має бути збільшена. Зрозуміло, що
Права законодавчої ініціативи у вас немає, але ж потрібно величезний пласт законів для того, щоб зараз регулювати ситуацію з внутрішньо переміщеними, з тими, хто втратив годувальника, з військовослужбовцями, це те, що ви назвали.
ні, немає. Угу.
Да? От, чи доганяє законотворець оці всі потреби, які на часі зараз?
Знаєте, от я б розділила питання, тому що, да, у нас немає права законодавчої ініціативи, але є чудова співпраця з парламентом, зокрема з комітетами.
Парламентський комітет з питань захисту прав людини взагалі реагує на кожен виклик, який стосується питання дотримання прав людини. І вони готові разом з нами розробляти законопроекти, подавати, реєструвати законопроекти. Просто інше питання, чи дійсно може догнати парламент. От парламент не завжди встигає розглянути ті законопроекти, які подані членами нашого комітету.
Угу.
І цікаво, що от зараз, найближчим часом, сподіваюсь, буде проведений спеціальний день ВПО в парламенті на пропозицію якраз голови нашого комітету з питань захисту прав людини пана Немирі. Тому що вже накопичилось близько 40 законопроєктів, які стосуються прав ВПО, які парламент просто не встигає розглядати. Вони переносяться з дня на день, з одного порядку денного на інший, і, на жаль, немає результату. А тут би результат вже був би потрібний, тому що ВПО чекають на вирішення їх проблем. На жаль, їх проблеми вирішити підзаконними нормативними правовими актами не завжди можна.
Ви можете стати заручником системи, коли до вас приходять люди з проханнями, а законів немає, згідно з якими ви можете.
Ми є заручниками такої системи.
Які у вас взагалі от головне побажання на 2017 рік щодо цієї ситуації?
Взагалі-то найбільше побажання, щоб закінчився конфлікт. Я думаю, що цього прагне, мабуть, кожен громадянин України, щоб в Україні нарешті був мир. Тому що тоді закінчаться спекуляції в зв'язку з військовим конфліктом. А коли нам розповідають про те, що не час зараз займатися тим чи іншим питанням, тому що зараз війна. Тому що тоді можна буде стабілізувати економіку, тому що тоді можна буде покращити соціальне забезпечення громадян. Тоді, мабуть, що частина внутрішньо переміщених осіб зможе повернутися назад додому. У нас припиниться пенсійний туризм, який на сьогодні існує.
Угу.
У нас припиняться смерті в кінці кінців людей, які на сьогоднішній день страждають від цього.
У нас є буквально одна хвилиночка. Як ситуація з незаконним збором інформації щодо внутрішньо переміщених осіб? Пам'ятаєте, ми з вами починали це говорити.
Да.
Закрилось це питання?
Да, це питання закрито зараз. Воно закрито в частині з конкретної обробки. Компанія, яка займалася цією обробкою, повідомила, що припис уповноваженого був виконаний і обробка персональних даних припинена, персональні дані знищені. Але залишається питання верифікації як такої. І з цим питанням ми будемо працювати в наступному році.
А що означає вони знищені? Вони не були нікому передані, ту інформацію, яку зібрали, знищили. Тож ми маємо зараз на слово повірити.
Ну, принаймні, у мене немає підстав не вірити. Юридична особа мене повідомила про те, що вони припинили обробку і вони знищили персональні дані.
Угу.
В даному випадку головне питання, яке залишається, це просто законність проведення верифікації. Законність буде підтверджена в разі, якщо буде визначена мета верифікації. Вона має бути визначена в законі. Як тільки з'явиться відповідний законопроект і буде проголосований парламентом, у мене зникнуть будь-які питання.
Я вам дякую, що ви в нашій студії сьогодні прийшли в остання година інформаційного дня, розказали нам про свою роботу.